Увага! Повітряна тривога! Відбій! Ціль зникла над морем.
Ми чуємо ці повідомлення щодня по кілька разів. Але що це значить? Зникла. Ось тут наші південні рубежі, де працюють Сили оборони України. Одне з їхніх основних завдань – охорона неба, до прикладу, збиття ворожих безпілотників. Ловці шахедів, як називають мобільні вогневі групи, є і у складі сил територіальної оборони.
Захист повітря від повітряних цілей, таких як шахеди і різні безпілотні апарати літальні. Тобто працюємо і в тому русі, і в тому русі. Ну, по ракетам там трохи інакша робота, але в цьому напрямку ми теж її ведемо. На початку е- всі ці шахеди, коли, коли вони вийшли, у них е- висота досягала від ста метрів там, до двохсот, сто-двісті метрів. Е- пройшов час, і на даному етапі їхні висоти вже можуть досягати від від одного кілометра до півтора у висоту.
Змінилася і бойова частина безпілотників, зросла від сорока до сімдесяти кілограмів. До того ж ворог постійно модернізує свою зброю.
Це дуже така страшна річ. Ми удосконалюємося, але це повинні бути прилади спеціальні, щоб досягати їх на таких висотах. Тепловізійні приціли, планшети, різні речі, котрі допомагають збивати їх на такій висоті. Але це, ну, не дуже легка робота. Технічне забезпечення хотілося б побільше, але це коштує немалих грошей. Резерви готуються, можна сказати, що на постійній основі.
В середньому за добу наші воїни на південному напрямку збивають від семи до чотирнадцяти шахедів, рятуючи життя сотням українців. Серед іншого і ось із такого кулемета.
На нього встановили станіну для кулемету крупнокаліберного, Браунінг, це не секрет. Получили пікап, обслужений, дякуємо хлопцям, хто нам допомогли. Ну і почали працювати, навчатися теж, ми теж навчаємося завжди. Ну і наші, наша праця, як говориться, привела до результату ці безсонні ночі, як ми вичисляли все це, і нас вдалося збивати їх. Була, зникла, значить, ну просто так, що вона не зникла. Значить, хтось не спить, працює.
Зникла — це добре.
Нещодавно військові територіальної оборони Півдня отримали від волонтерів мобільну установку технічної допомоги. Встановлена вона на базі Mitsubishi ел двісті. Автівка багатофункціональна, шиномонтаж завдяки гідравлічному домкрату, повний ремонт колеса навіть при найскладнішому пошкодженні. Вмонтований дизельний генератор. Компресор працює автономно, зарядка акумулятора, електрозварювальник, всі необхідні інструменти.
Хлопці підібралися такі золоті руки, можуть зробити з нічого, зробити все. Приїхав, якщо двигун поламаний, двигун, у нас є зверху установка, яка з допомогою лебідки установить, витягнути двигун, витягнути коробку передач, ну, зробити ремонт. Машина дуже надійна, хороша по проходимості, по комфорту. Чи пробили колесо, чи підбили машину. Ну, вороги, наприклад, навіть чи прилетів еф пі ві, десь він залишився на полі бою. Наша ситуація добратися до неї, машина всюдихідна, може доїхати.
На жаль, ворог не припиняє обстріли ні на день, тому наш захист – це безперервна, цілодобова та щохвилинна робота українських захисників.